Хто такий кримчанин?
Насправді це специфічна людина, тому що там суперєдності такої, як в інших, там, назвемо це, областях, містах, я не бачив у кримчан. Тобто, якщо брати на наш підрозділ, там Азов, коли він навіть створювався, були там окремі такі, типу, касти, там черкащані, ну, киян дуже багато було, були дніпряні, вони окремо, так, типу, там, Запоріжжя, коротше, типи окремо теж були. А отак, щоб група кримчан була, я не зустрічав, насправді. Вони були, але це якісь самостійні особистості. Хтось відсіювався, хтось залишився досі, і багато з тих, хто залишився, це дорослі люди, які знають, чого вони варті і чого, чого вони хочуть від життя. Якщо розділяти на, там, скажімо так, відповідальних кримчан і невідповідальних кримчан, то відповідальні кримчани, вони не завжди кричать постійно, що Крим мой. От, буває такий прикол, типу, у кримчан, що вони, хтось каже Крим наш, а хтось каже Крим мой. От, я вважаю, що Крим – це український. Ми тихо робимо свою справу, в тому числі завжди думає, ну, свою рідну землю, українську землю, звичайно. От, тобто ми не відокремлюємо Крим від території України.